Вітаю, шановні! Ось і скоро закінчиться літо, потім осінь, потім буде темна і холодна зима. І хтось вважає, що все буде добре, і не буде ані вимкнення електрики, ані вимкнення опалення, і опалення буде достатньо, в хатах буде тепло, світло буде світити, і все буде так, як ми бажаємо. Але в мене для вас дуже сумна новина. Не все буде так добре, як здається або як бажається. По-перше, нашу енергосистему її майже не відновлювали. Протягом літа роботи відбувались тільки на мережах малої напруги, це в самому якомусь селищі, в якомусь місті, в містечку і таке інше. Але оці величезні ЛЕП, а тим більш трансформаторні станції, які дуже потужні, оті головні, основні, а ще менше було відновлено генерації, тобто електростанції, це все майже не відновлювалося. Відновлення на даний момент від стану на лютий цього року відновлення відбулось не більше, ніж на 15%. І це ще не дуже погана звістка. Погана звістка в тому, що Україна ніде на генеруючих своїх потужностях не накопичує, не закуповує, не завозить енергоносії. Тобто це те саме вугілля, мазут і навіть не закуповує газ. Наші сховища за півроку додали в своїх запасах лише 10%. Пошукайте це в новинах, пошукайте це в звітах. Це все не афішується, але профільні сайти, профільні інстанції, вони все ж таки публікують деяку інформацію з цього приводу. І це навіть не все. Справа в тому, що оті всі школи, садочки, лікарні, маленькі, невеликі ті, які знаходяться в обласних центрах, а по районних центрах. Ну, колись вони були районні, зараз це або просто містечко, або центр об'єднаної територіальної громади. Ось там ці всі будівлі, вони не матимуть ані світла, а дехто і опалення. Чому? Хтось скаже, так там же ж навезли генераторів, стільки дарували, закуповували, всі звітували, показували ці генератори, все ж так добре, там всі підготовлені. По-перше, Генератор подарували. От уявімо собі на прикладі садочка все це. Є садочок, в ньому там 100-150 дітей, все там добре, там все працює, будівля ціла, і все там так, як має бути. І генератор туди подарували. Про це звітували якісь там можновладці, якісь чиновники, вони там фотографувалися з усіх ракурсів, як вони там тільки не посміхались на тих фото. Дивіться, які у нас потужні, найновіші сучасні генератори, наші там спонсори, наші волонтери, якісь фонди нам подарували. Але, ну, подарували той генератор. От ви, якщо живете десь в ОТГ, в якомусь селі, селищі, в невеличкому містечку, зберіться і підіть у садочок і подивіться, що з тим генератором, який подарували. По-перше, якщо він там досі є, це вже величезний плюс. Здебільшого їх там вже й нема. А там, де вони є, то там відбувається дивна картина. Ніхто того генератора нікуди ніколи не під'єднував. Тобто стоїть собі генератор, а дроти і енергосистема, сама електрозабезпечення садочку, будівлі, ніяк не пов'язані. Бо нема фахівця, нема грошей для того, щоб під'єднати той генератор як слід, зробити автоматику, перемикання, оце все заведення в будівлю, і все-все-все, там дуже складна така схема, і навіть Вася Електрик її не зробить з двох дротів. Воно потребує обладнання. І обладнання це коштує зовсім не копійки. Це перше. Друге. Якщо навіть хтось там спромігся, там сплатив, там, провів через нашу систему тендерів, закупівель, закупили обладнання, найняли фахівців. І ці фахівці під'єднали цей генератор до енергосистеми садочка. Виникає питання. Вимкнуть електрику взимку, що буде? Правильно, треба вмикати генератор, його запускати і щоб було світло. А хто це буде робити? Вихователька? Няня? Чи завідувачка сама піде вмикати той генератор, запускати його? Робити перемикання, перевіряти там наявність мастила, наявність палива, що воно, як воно, в якому стані ця вся система, вона знає, як його запускати, знає? Ні. Ця завідувачка перша стане з палкою біля того генератора і буде дивитися, щоб ніхто навіть не торкнувся того генератора, бо він коштує десь так 200-300 тисяч гривень.
І якщо там зламають, то голову знесуть саме завідувачі. Це другий момент. Третій момент. А хто і за які гроші закуповує паливо для того генератора? І скільки його треба? Це не пляшка на 2 літри з магазину АТБ. Ні, не принесеш, не зальєш. Це треба робити величезні запаси палива. Дизель, бензин. Навіть те саме мастило треба закуповувати. Мало хто знає, що генератору ще треба і мастило. Так ось, навіть якщо будуть з батьків дерти гроші і закуповувати це все, а де це паливо буде зберігатись? І хто буде слідкувати за його витратами? Хто буде слідкувати за мотогодинами цього генератора? Хто? Ви собі уявляєте всі ці три етапи? Перший етап – під'єднання, автоматика для генератора. Другий етап. Хто буде вмикати, вимикати, слідкувати і обслуговувати цей генератор. І третій етап – паливо для цього генератора. Хто його буде закуповувати, де його буде зберігати, хто буде слідкувати за взагалі наявністю, витратами цього палива. Всі ці три оці пункти, вони кажуть про те, що не буде в цьому садочку ніякої електрики, якщо її вимкне електромережа. І ця сама картина і в школах, і на поштах, оця наша Укрпошта. Сидять там 3-4 жіночки. Який генератор вони там будуть вмикати? Ви про що? Хто там його буде обслуговувати? Навіть у тих всяких медпунктах, в малих амбулаторіях, оці всі державні установи, які знаходяться в малих ОТГ, в селах знаходяться, вони всі залишаться без електрики. Така сама картина здебільшого і на інших об'єктах. Якщо це мала якась котельня, якщо це малий якийсь пункт обігріву, і навіть оці насосні станції, оці башти, свердловини, які обслуговують якийсь маленький населений пункт, де там пів сантехніка, пів електрика її обслуговує за мінімальну зарплату, він буде відповідати і займатися тим генератором, який подарували за 100 тисяч.
Якщо ви побачите, то ще є одна дуже дивна картина. Оці всі генератори, які дарували для садочку, для школи, для лікарні, для сільради і все інше, величезні ці генератори, вони там по півтонни і по тонні важать, він здоровезний такий страшний, як автівка розміром. А їх чомусь всі ставлять на причепи. От виникає питання, а куди ви їх возити зібрались? Чому він стоїть на причепі? Мало того, ще й збирають гроші для цього причепу. Куди ви його зібрались возити? Це між садочками школи? А від школи до лікарні будете возити? Так на кожному об'єкті стоїть по генератору. Куди ви його везти зібрались? І оце все відбувається. Поцікавтесь навіть на своєму підприємстві, якщо воно якесь державне, якась державна установа, поцікавтесь, а в якому стані ті генератори, які гуділи ще в лютому цього року? В якому вони стані? Чи обслуговують їх? Чи закупили паливо для них? Ні. Не більше 10% з усіх всіх генераторів величезних, які надарували всім установам, підприємствам, начебто для забезпечення величезних державних установ і будівель електрикою, вони всі не запрацюють взимку. Взагалі не загудуть. А якщо й загудуть, то скільки вони здатні густи, скільки вони здатні давати електрики, чи її вистачить, яка вона буде, що від цього буде або зможе працювати, а що не зможе працювати. Ось така от в лапках перспектива того, що буде відбуватись взимку. Багато хто сподівався, що ось-ось-ось звільнять Запорізьку атомну електростанцію і буде у нас електрика з надлишком. Надлишки будемо продавати за кордон, заробляти гроші, а для забезпечення самої країни всього цього вистачить. Не вистачить. Не звільнять. А якщо й звільнять, то вона не запрацює в той самий момент, як її звільнять. На її відновлення, на її підключення і для того, щоб вона дала бодай 1 кВт в мережу України, ця Запорізька атомна станція, треба провести ремонтні, налагоджувальні і пускові роботи, які триватимуть мінімум рік. І це ще за умови, що будуть гроші, і їх дадуть, не розкрадуть, а дадуть на відновлення цієї Запорізької атомної електростанції. Тож не сподівайтеся, що звідти піде електрика.
Закуповувати з-за кордону також не будуть. Бо там ціни такі, що нам треба тарифи на електрику збільшувати ще багато-багато разів, і це буде коштувати величезні гроші. У нас і так електрика значно подорожчала. Хоч вона, навіть ця на сьогодні дорога електрика, вона найдешевша в Європі. Тож закуповувати дорогу електрику ніхто не буде. Да й надлишку тієї електрики у Європі, ну, практично нема. Вони там перекидають один одному цю електрику і все. Вони закуповували з Білорусі, з Московії, з України електрику у важкі часи, взимку, коли не вистачає цієї електрики, і виробляти оці всі їхні сонячні електростанції взимку електрику не можуть. Мало хто знає, що сонячна електростанція у порівнянні з літом зимою виробляє не більше 5% від того, що вона може виробляти влітку, коли довгий день, коли сонечко світить яскраво, коли все добре, тоді електрика виробляється сонячними панелями. Взимку, коли все затягнуто хмарами, коли день дуже-дуже короткий, не більше 10%, і то це за багато-багато різних умов, щоб вони були виконані. Зазвичай там 5% від того, що вони виробляють влітку. Тож, не сподівайтесь на те, що вам буде електрика. Мінімум, про що зараз говорять фахівці, це буде віялові відключення електрики щодня мінімум на 3 години. От розумійте, що вам 3 години, і ці години, скоріш за все, будуть вранці або ввечері, або і вранці, і ввечері. Оце 3 години на добу, коли вам потрібна електрика, її не буде. Тож розраховуйте свої потреби, розраховуйте, скільки вам треба паливо, щоб пережити ці темні місяці. Почнеться це все знов-таки наприкінці листопада, потім увесь грудень, потім увесь січень і частина, а може й майже увесь лютий. От мінімум на 3 місяці, по 3 години щодня. Оце те, що нас чекає. Темнота. Середня витрата маленького генератора, так би мовити, побутового, то від 1,5 до 3 кВт, які і зараз генератори ці продаються, і їх ажіотаж був взимку 22-23 року. Ці всі генератори приблизно беруть за годину приблизно 1 літр палива. От розраховуйте. Хтось скаже, так я ж там одну лампочку включу, воно ні. Він навіть, якщо нічого не підключено і не споживається електрика, він бере не набагато менше, ніж як режим, коли підключено максимум дозволеного навантаження. Тож рахуйте приблизно так, літр на годину. Тобто щодня це 3 літри. Тобто це приблизно 150 гривень. 30 днів на 150 гривень це 4,5 тисячі на паливо для генератора, якщо він у вас ще й буде. Ось це на 3 місяці. Тобто закладайте, що вам на паливо приблизно по 4,5, а може і по 5, бо витрата палива буде, ну, майже без сумніву буде перевитрата, десь раніше вмикнули, пізніше вимкнули і таке інше. Так от з перевитратами те, що вам треба, це 5 тисяч на місяць, а на 3 місяці це 15 тисяч гривень тільки на паливо для того генератора, який буде у вас побутовий, стояти десь там біля будинку, якщо у вас є можливість, якщо у вас приватний будинок, або десь там на балконі, або десь ще ви там будете ставити, мудрили, крутили, хто куди там в багатоквартирних будинках, багатоповерхових, мудрили, куди ж того генератора засунути, щоб не дихати тим вихлопом, який з нього летить. Але навіть в цьому випадку вам 15 тисяч гривень треба додатково. Це не те, що ви на електриці, яка у вас споживається в квартирі, ви зекономите щось. Ні, не зекономите. Ваш бойлер, він як нагрівався, так і буде нагріватися, коли з'явиться електрика з нуля до повного нагріву. Ваш холодильник, який майже розморозиться за 3 години, і коли подасться електрика, він своє візьме, бо йому треба температуру свою нагнати. Якщо у вас є там якісь інші прилади, вони все одно візьмуть своє. Тобто ота платіжка, яка прийде до вас, вона містить або буде містити саме ту кількість кіловат, яку ви зазвичай споживали. Про це вже дізналися і пересвідчились дуже багато людей, у яких вимикали по 10, по 12, по 16 і навіть по 20 годин на добу, що електрики нема, а сплачувати за електрику треба, ну, майже стільки, скільки завжди кожного року витрати кіловат ті самі. Тож, Знайте про те, що нас чекає дуже холодна, дуже темна зима. Ніякого покращення не буде. Все, що я описав, це без нових обстрілів і без нових руйнувань. Якщо будуть обстріли, а вони, скоріш за все, будуть, перед зимою, на початку опалювального сезону, оце в листопаді або на початку грудня, обстріли, скоріш за все, будуть. І вони руйнуватимуть те, що ще хоч і на ладан, але дихає. І посидіти 2-3 дні або й тиждень поспіль без світла навіть на якусь годину, це дуже-дуже реальна перспектива. Тож і на це також закладайте свої витрати, закладайте запаси палива, закладайте те, що вам, скоріш за все, потрібно буде в цей час якось виживати, якось існувати і якось отримувати звідкись електрику. Тому поки ще не дуже великі ціни на генератори, поки є час для будівельних робіт, це підключення того генератора. Хтось думає, та я там подовжувач кину, дай буде у мене там електрика, що мені там треба? Якісь холодильники, щоб телевізор працював? Ні. Коли буде зима, ви той навіть подовжувач, що будете кидати через двері і будете тримати відчинені двері постійно. Ні, це треба передбачити, як буде заходити той самий кабель у вашу домівку, вашу оселю, як це все буде стояти, як ви будете слідкувати, як ви будете знати, що вже можна вимикати той генератор. Дуже-дуже багато питань. Поки ще є час їх всі дізнатись, подумати, вирішити, знайти гроші для того, щоб їх вирішити і якось це все зробити. Робіть це, бо наступна зима буде, скоріш за все, набагато важчою, ніж була зима перед цим. Якщо у вас залишились якісь питання, або ви вважаєте, що щось я неправильно розповідаю і ви не погоджуєтесь з усім викладеним, пишіть у коментарі. Кажуть, що я не дуже популяризую свої відео. Популяризуйте їх ви для того, щоб більше людей дізнались про те, що я розповідаю. Поширюйте це відео, ставте там, що там, лайки, ставте там дизлайки, кому що бажається. Якщо ви вважаєте, що ця інформація, що я розповідаю, корисна, розказуйте, скидайте посилання на це відео в месенджерах, робіть те, що вважаєте потрібним. Я свої відео викладаю для тих, хто цікавиться. Якщо людина цікавиться, вона знайде це відео. Якщо не цікавиться, ну що ж, підкажіть їй, будь ласка.
Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.